Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів, різних забарвлень. Чоловічі від 41 до 46 бренду Crivit та Livergy. Черевики буде в лоті дві пари з розміром 42 та 45. Жіночі бренду Crivit та Esmara. Розмір від 36 до 41. В лоті 36 пар. Вартість лоту 18 060 грн. Ціна однієї пари 502 гривні. Є така моделька всередині утеплені бренду Livergy, чоловічі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!